Долучаємо до ефіру ще одну гостю. Це Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги. Пані Тетяно, дуже дякуємо, що знайшли час та можливість долучитися. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пані Тетяно, ну з вами, як з експертом, в тому числі в цій царині, хотілося б поговорити про наслідки після, нехай не такого вдалого, напевно, ще як хотілося по росіянам удару, але все ж таки він був. На що розрахований цей саркофаг, чи знаєте ви про це? Тому що, наскільки я пам'ятаю, з вісімдесят шостого року це вже не перший саркофаг, який встановлюють спочатку совєти, потім партнери. Зокрема, цей саркофаг за партнерські гроші був побудований. Чи розрахований він на удари такого ж типу?
Коли ми говоримо про цю подію, то фактично ми спостерігаємо, знаєте, найгірший варіант, той, про який ми говорили і сподівалися, що його не буде. Бо захопивши в двадцять другому році Чорнобильську АЕС, росіяни показали, на що вони здатні. Вони завезли сюди обладнання військове, тут були військові частини, вони потім почали рити укріплення в Рудому лісі, підняли величезний, це піднімалася в повітря значна частина радіаційних часточок, і це підвищений був рівень радіації. А потім, коли росіяни змушені були вийти з території Чорнобильської, ми дуже багато хвилювалися про Запорізьку, і недаремно, тому що те, що відбулося вночі, це якраз те, чого можна очікувати в будь-яку хвилину, і в тому числі і по іншим нашим атомним станціям. Путін не зупиняється не перед чим. Той, те укриття, про яке ми зараз говоримо, це насправді конфаймент, який був збудований, завершено будівництво в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це абсолютно нова, ну, унікальна за своїми особливостями інженерними, технічними і безпековими споруда, яка точно має передбачити його пошкодження, ну, не в такий, не в військовий, спеціальний спосіб, а захистити від якихось природних явищ, катаклізмів. І це, ну, достатньо, достатньо така безпечна і технологічно захищена споруда. Тобто над старим укриттям, яке було збудовано саме під час аварії на ЧАЕС, почалось будівництво, і потім було це укриття, але його не визнали недостатньо безпечним. Тоді ще в двотисячних роках почалося планування нового конфайменту, і він уже збудований. Але коли йдуть військові дії, і тим більше росіяни цілеспрямовано направляють сюди дрони, от ми маємо цей, ну, дуже трагічний і, скажімо так, ну, абсолютно неприйнятний варіант розвитку подій, тому що пошкодження конфайменту, ну, безперечно, воно буде полагоджено, але його конструкція в тому і була, була його винятковість. Я кілька разів була на різних етапах будівництва цього конфайменту, говорила з різними інженерами і фахівцями, які це будували. Його унікальність полягала саме в цілісній такій конструкції, яка між собою взаємопов'язана. І от це порушення, ну, ця дірка, яку пробив цей дрон, він, це порушення, звичайно, буде полагоджено, але насправді буде порушена така цілісність і буде потрібна величезна ще додаткова робота для того, щоб, ну, якщо не відновити в повній мірі, але, ну, принаймні достатньо до дев'яноста відсотків довести от цю безпечність саме цього, цього удару. І от в тому є така небезпека, що це може привести до випромінювання в майбутньому радіаційних елементів.
Пані Тетяно, і ще дуже швидко хочеться дві темки обговорити з вами. Тобто ми розуміємо, що ця конструкція має таку от аркову будову, так, можливо, дещо купольного типу, коли от десь там трішечки щось відвалилося і воно за собою тягне пошкодження в інших місцях. А у цьому зв'язку хотілося б запитати у вас, чи знаєте ви про готовність до подібного на інших атомних об'єктах держави? Ми знаємо, що Хмельницька, наприклад, атомна електростанція, Рівненська атомна електростанція – це те, що починало будуватися ще за часів Совєтського Союзу, коли а, ще були свіжими спогади про холодну війну, готовність до ядерної війни. Якщо щось, не дай Боже, таке подібне там станеться, чи будуть якісь вражаючі наслідки, негативні наслідки для України?
От дуже дякую, що ви нагадали про ці станції, це дуже важливо, бо насправді позавчорашнє голосування у Верховній Раді про дозвіл закупівлі російських реакторів в Болгарії, які там п'ятнадцять років простояли, для того, щоб збудувати тут. Тобто це, це, знаєте, як Бог попереджає Україну, не робіть таких вчинків непродуманих. Яке нове будівництво, які нові блоки? Нам треба зараз дбати про захист, про захист тих об'єктів.
Пані Тетяно, дещо не про те питання моє, дещо не про те питаю у вас. Дуже коротко, будь ласка.
І вони в меншій мірі, безперечно, в меншій мірі, ну, захищені фізично. Те, що вони військовим способом, скоріше всього, захищені, однозначно, про це військові мають подбати. Але фізично вони і по терміну їхнього існування, і по тим конструкціям, і по тим задачам, які були, хоча й захищались, планували захищатися від якогось нападу, але, звичайно, є дуже серйозна загроза. І навіть та Запорізька, яка абсолютно має також унікальний захист, вона також не раз піддавалася уже ударам Росії, від росіян. Тому у нас питання заключається не в тому, щоб захистити ці об'єкти і говорити, чи вони витримають, а питання зупинити цю е, абсолютно хижацьку навалу на весь світ і загроза, яка може не тільки України торкатися, тому що після Чорнобильської аварії на третій день в одинадцяти країнах світу почали різний ступінь радіаційного забруднення фіксувати. І тому от те, що відбулося саме під час Мюнхенського саміту, і воно має просто людей, ну, налаштувати зовсім на інше рішення, перестати бавитися з цим, тому що з Путіним не можна ні про який мир домовлятися. Для нього мир – це стерти з карти світу стерти нашу країну разом з усіма об'єктами.
Безумовно, пані Тетяно. Дуже дякую вам за експертну оцінку, за аналітику в плані екології.
Тому безпека понад усе.
Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги, з нами була на прямому зв'язку. Дуже вдячні вам, що долучилися.